Привіт! З тобою проєкт "Вчися вухами" від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! З вами учителька історії Леся Юрчишин. І сьогодні ми говоритимемо про близьке для багатьох із нас – про музику. Спостерігаючи за людьми у транспорті, у мене складається враження, що навушники – це невіддільний атрибут молодих людей, тому то й наслідування музичних трендів лічені секунди залітає у TikTok чи Ютубі. І, звісно, мене надзвичайно радує, що обсяги російськомовної музики, яку за інерцією буває й слухають в Україні, неухильно падає, а своя, рідна, українська звучить все гучніше і багатше. До речі, а чи є музика поза політикою? Чи може вона взагалі бути поза конкретним простором і часом? Зараз поговоримо детальніше. А розпочати хочеться саме з історії створення нашого гімну. У далекому 1862 році на одній із вечірок у етнографа Павла Чубинського сербські студенти, що навчались в Київському університеті, співали патріотичну пісню. У тій пісні згадувався цар Душан, а в приспіві були слова «Серце б'ється і кров ллється за свою свободу». Кажуть, що Чубинський після її прослуховування усамітнився на півгодинки у іншій кімнаті, з якої вийшов вже з готовим текстом «Ще не вмерла Україна». Деякі дослідники вважають, що на написання пісні також вплинули мотиви мазурки «Є ще польська не згинела», яка згодом стала польським гімном і була досить популярною серед народів, що боролися за незалежність. Але вже в наступному 1863 році цей вірш Павла Чубинського опублікували у львівському журналі «Мета». На відміну від підросійської України, в якій вже почали діяти заборони Валуївського циркуляру, у Львові народовський рух тільки набирав сили і не мав таких обмежень з боку австрійської влади. Тоді греко-католицький священик отець Михайло Вербицький написав музику до вірша. І вже 10 березня 1865 року у Перемишлі твір зазвучав як завершальна пісня на концерті, присвяченому пам'яті Тараса Шевченка, який помер 4 роки до того. Отак дуже метафорично об'єдналися зусилля творців з підросійської Великої України та підавстрійської Західної України. Вдумайся уважно у зміст пісні і зрозумієш, чому такі прості слова відгукнулись у серцях українців.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм, браття, і ми у своїй сторонці. Тільки подумай, остання державність, козацька, була знищена ще у 1764 році. Але і через 100 років Україна і українці таки не вмерли і продовжували плекати надії. Пряму згадку козацьких часів читаємо і у приспіві. Душу, тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми браття козацького роду. До речі, чи знаєш, що там далі було в оригінальному тексті? Слухай. Гей-гей, браття миле, нумо братися за діло. Гей-гей, пора встати, пора волю добувати. Наливайко, Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаймо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марне нам своєго юнацтва. А третій та четвертий куплети пісні чітко називає основних ворогів і закликає доєднатись до справи, що вже розпочали інші слов'янські народи. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами. Назовемся України вірними синами. Наші браття, слав'яни, вже за зброю взялись. Не діжде ніхто, щоб ми позаду зістались. Поєднаймось разом всі, братчики слав'яни, нехай гинуть вороги, най воля настане. Тепер зрозуміло, чому пісня залишалась настільки популярною, що і Українська Народна Республіка, і Західноукраїнська Народна Республіка використовували її на державних заходах під час подій Української революції 1917-21 років, а Карпатська Україна 15 березня 1939 року законодавчо затвердила, що не вмерла Україна як свій державний гімн. І ще більш зрозуміло, чому совєтська влада строго-настрого заборонила пісню, а за виконання її можна було й потрапити за ґрати. Але пісня вижила. І не просто вижила, а вже в роки перебудови була публічно виконана Василем Жданкіним, Віктором Морозовим та Едуардом Драчем під час фестивалю «Червона рута» 1989 року на стадіоні «Буковина».
Цікаво, що вже в незалежній Україні Верховна Рада України 15 січня 1992 року спочатку затвердила лише мелодію до гімну у виконанні хору імені Григорія Вірьовки. І лише через 11 років, а це 6 березня 2003 року, було затверджено як текст гімну оригінальний перший куплет та частину приспіву. 19 століття подарувало нам ще одну чудову пісню «Молитва за Україну» чи «Боже великий єдиний, нам Україну храни», відому ще як духовний гімн України. Давай просто зараз послухаємо уривок у виконанні камерного хору «Глорія». Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Через 23 роки після написання «Ще не вмерла Україна» слова до цієї молитви написав Олександр Кониський, а музику – Микола Лисенко. Обоє з-під російської України. І вже через рік після цього було видано Емський указ 1876 року, згідно з яким навіть ноти пісень з українськими підписами були заборонені. Тож пісня була надрукована на західній підавстрійській Україні. До речі, завершується пісня молитва проханнями. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки й щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай, Боже, народу і многая, многая літа. Про пісні українських січових стрільців усусів я вже детально розповідала в аудіоуроці для 10 класу під назвою «Українці в арміях воюючих держав. Українські січові стрільці». Нагадаю, що усуси чітко усвідомлювали важливість культурної діяльності. Вони навіть створили спеціальну формацію – пресову квартиру, яка об'єднала 8 відділів, що цілеспрямовано займались просвітницькою, культурною, виховною, видавничою та науковою діяльностями.
Пісні усусів, що виконували на маршах, миттєво поширювались серед населення. А для жителів Волині усуси ще й встигли стати першими україномовними вчителями у власноруч створених україномовних школах. Ось прислухайся до алюзії порівняння «Калина» – «Україна» у, без сумнівів, відомій тобі пісні усусів. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Зверни увагу, що ідеї піднятися, діяти, рухатись і досягати своєї мети є основними. А в наступному уривкові чітко згадано ключового ворога. Слухай. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А от справжньою сенсацією та крутою демонстрацією, як має працювати культурна дипломатія, стала пісня «Щедрик», мелодія якої більш відома світу під назвою «Carol of the Bells». Йшов 1919 рік. Армія Української Народної Республіки одночасно протистояла більшовицьким та білогвардійським військам. Українська Галицька армія воювала з поляками. А ще одна сусідня країна Румунія продовжувала окупацію Буковини та Бессарабії. Тому головне завдання на Паризькій мирній конференції полягало в тому, щоб довести і показати усім, що українці – окремий народ, який заслуговує на власну державу. Для формування потрібної суспільної думки західного світу Симон Петлюра відправив на закордонні гастролі українську республіканську капелу на чолі з Олександром Кошицем. Як культурні амбасадори УНР, капела за 5 років дала понад 600 концертів у 200 найпрестижніших концертних залах 17 країн Західної Європи, Північної й Південної Америки. А це, якщо бути вже дуже точною, такі країни, як Чехословаччина, Австрія, Швейцарія, Франція, Бельгія, Нідерланди, Велика Британія, Німеччина, Польща, Іспанія, США, Канада, Мексика, Аргентина, Уругвай, Бразилія та Куба.
У світовій пресі вийде понад 1300 відгуків 12 мовами світу про Україну і українське мистецтво. А на адресу хору надійдуть сотні листів від закордонних митців і політиків з підтримкою української культурної і політичної суб'єктності. Послухаймо «Щедрика» у музичній обробці Миколи Леонтовича. Співає виконавиця Ейлін.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, ще й дивити, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Хор здійснив небувалий фурор і на 300% впорався із своїм завданням. Шкода лише, що уряди великих країн мали трохи інші інтереси, а відсутність українців необхідної кількості зброї унеможливила продовження збройної боротьби із загарбниками. Проте пісні та мелодії залишаються на слуху. Тому вже 30 березня 1936 року у нью-йоркському Madison Square Garden студентський хор під орудою американського диригента українського походження Пітера Вільговського презентує на з'їзді вчителів музики США обробку «Щедрика» з англійським текстом. Пропоную послухати цю обробку у виконанні співачки Монік Даніель.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gaily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. On, on they send, on without end, their joyful To every home, bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away.
Не думаю, що кожен, хто співає цей варіант колядки, знає про її українське походження. Але це вже, певно, одне з наших сучасних завдань культурної дипломатії. На відміну від країн Західної Європи, СРСР, навпаки, намагався обмежити та жорстко контролювати будь-які прояви національної культурної ідентичності. Так, у грудні 1933 року пленум Всеукраїнського комітету спілки працівників мистецтва оголосив кобзу та бандуру класово ворожими інструментами, а самі кобзарі і лірники, що з давніх давен ходили селами України, були винищені. Як і ціла генерація української інтелігенції, розстріляне відродження, та й, зрештою, ще близько 6 мільйонів українців під час Голодомору. Окрім української, під заборону потрапила ще й єврейська народна музика, а згодом будь-які віяння заходу, чи то джаз, чи то твіст, також автоматично забороняли. Тим часом у Західній Україні, яка опинилася у складі Польщі, в міжвоєнний період активно розвивалась ОУН – Організація українських націоналістів. Ось ці хлопці точно знали, за що і як потрібно воювати, тому одразу ж пішли в підпілля і проти поляків, і, згодом, проти совєтів. У 1932 році провід ОУН затвердив офіційний гімн, який зараз використовують як марш українського війська. Послухаймо уривок у виконанні захисників Азовсталі та Пташки у обложеному Маріуполі у травні 2022 року.
Зродились ми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то розкіш боротьби, солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби.
Зверни увагу, тут зовсім інше звучання та настрій пісні, ніж в тих же Усусів.
Тут чуємо і про втрату держави, і гнів та злість на ворогів, і готовність до боротьби, бо плач не дав свободи ще нікому, та солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. І завершується пісня прозорими закликами. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вища понад все. Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий – то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна від Сяну по Кавказ. Іншу відому пісню, яку співала вже українська повстанська армія, ти, певно, теж знаєш. Це «Лента за лентою». Слухаємо уривок у виконанні Тараса Чубая та Скрябіна.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента.
Зверни увагу, що й тут акцент на продовженні боротьби. Подібне можна почути вже у сучасній пісні «Йшли селом партизани», написаній у 90-х роках минулого століття Ярославом Нудиком та Сергієм Самолюком. Зацитую уривок. «Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській, невільній землі. І у кожного зброя була за плечима, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну та за спалені хати і зрубаний сад, за ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад – це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю. України своєї ми вірні сини. Ось така вона, музика, що створила націю. Запитай себе, скільки з цих пісень тобі довелось знати чи просто чути до початку широкомасштабної російсько-української війни? Про що це може свідчити? Якою мовою написані ці тексти? Та чи може музика залишатись поза контекстом чи поза політикою? Просто порефлексуй хвильку. А я тим часом нагадаю про ще один крутецький приклад сучасної культурної дипломатії – переможну пісню «Стефанія» гурту «Калуш Оркестра». Скільки людей з допомогою цієї пісні ще більше дізнались про події в Україні? А як сама пісня передає думки та емоції українців?
Тому то й важливо розвивати своє. Чи то реп, чи то поп, чи то рок, чи то хіп-хоп – жанр неважливий. Головне, аби це було своє, українське. З тобою сьогодні надихалася та співпереживала учителька історії Леся Юрчишин. Дякую, що рефлексували разом. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.